Присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю Небесный, Утешителю души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Бог Господь, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его. Обышедше обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть, сей есть дивен во очесех наших.
Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, небу звездам служащим, звездою учащуся, Тебе кланятися Солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока. Господи, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, Святейшем Патриарсе Кирилле, и о Господине и Отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, и о Господине нашем, Высокопреосвященнейшем архиепископе Варсонофии, и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой стране нашей, властех и воинстве ее, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Господу Богу нашему, еже все распри, раздоры, разделение, вражду и злобу всеконечно в державе нашей истребити, тишину же народу нашему даровати, и миром вожделенным нас оградити, рцем вси: Господи, услыши и милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О еже милостивным оком призрети на люди земли украинские и сотворити ее непреоборимо от распри творящих. Молим Тя, милосердный Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О еже просветити светом Твоего благоразумия мысли, ожесточением помраченных, верных же своих стране украинской укрепити и невредимых соблюсти, молим Тя, всесильный Творче, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дави заповедь Твою нам, еже любити Тебе, Бога нашего, и ближнего своего сотвори, да ненависти, вражды, обиды, мздоимства и кровопролития и прочее беззаконие прекратятся. Истинная же любовь да царствует в людях земли украинские. Молим Тися, Спасителю наш, услыши и милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Владыко Вседержителю, святый Царю, призри с небеси и виждь, како враждуют люди земли нашей, замышляют друг на друга суетное и злобное. О многомилостиве, прости грехи и беззакония наши, ихже ради многия скорби, беды и устрашения преидоша на ны. Благодатию Пресвятаго Духа ороси любовию иссохшия сердца людския, тернием самолюбия, ненависти, зависти, злобы, вражды, лукавства и иных беззаконий поросшия. Да возрастят горующих Тебе и братии своим любовь, ею да будут истреблены все распри, раздоры, разделения во Отечестве нашем. Усердно молим Тя, мир державе нашей даруй, церкви Твоей, всем людям земли нашей. Ты бо еси царь мира, и мира Твоего несть предела, и Тебе слава и благодарение и поклонение от всех да воссылается, ныне и присно и во веки веков.
Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Ваше високопреподобіє, дорогі отці, дорогі браті і сестри, всіх вас вітаю з святим вечором і з наступаючим святом світлого Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Дякую за сьогоднішній день, що ми зібралися в святий вечір і вознесли свої молитви вже новонародженому Спасителю, просячи, щоб Він благословив всіх нас миром, любов'ю і благостю. Пару слов скажу своєї оцінки про спілкування з людьми, які прийшли нам розказати, в якій церкві молитися. Я взяв листівочку, от, де написано, що ця церква не канонічна. От. Але людина, з якою ми спілкувалися, я не знаю, ми їх запросили на молитву, десь вони там, е, десь вони там стоять. От. Ну, на жаль, так як ви всі бачили, вона не, не знає «Отче наш», вірою не знає, але зато прийшла розказати нам, батюшкам, що наша церква не канонічна, тому що ми, говорить, агенти Кремля. А в чому ж ми агенти? Отець Сергій сьогодні сказав правильно, ми агенти Христові, де ми щось проповідували політичне замвони. Ми, за, ми завжди призиваємо вас до спасіння душі, для того, щоб очиститись, покаятись. Но ніколи ми політику не проповідуємо ні з яких амвонів. Тому це все видумане, видумане. А в тій листівці, що мене також возмутило, яку дали мені листівочку, от там цитата Рефата Чубарова, ви розумієте? Тобто він вболіває за помісну церкву, мусульманин, ви розумієте? Причому це вже другий раз я десь зустрічав, зустрічав, коли мусульмани, там не православні, вони нам підказують, в яку церкву нам, нам ходити і молитися. Також в соціальних сетях я зустрічав, де називала одна людина себе, ну питала, чи віруюча, він говорить, я атеїст Київського патріархату. Вот. Ну, таке, на жаль, це дійсно він, він засвідчив. Тому на сьогодні, ви знаєте, невіруючі, атеїсти, мусульмани, вони лучше знають, в яку нам церкву молитися. От. А я, я розказав людям, які там були, Що нам Томос був дарований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще раніше, коли була дала, дана незалежність нашій державі Україні. І в тому Томосі набагато більше прав ми маємо на сьогодні, чим Томос, який сьогодні вручили, вручили новій, новій структурі. Тому що я якраз їм привів приклад, що в Томосі, який дав Стамбул, от, значить, там вони не мають права, от, мати свої приходи за кордоном. Міра вони повинні получати в Стамбулі, повинні поминати всіх, всіх предстоятелів. Тому в їхній церкві предстоятель теж буде поминати Кирила. Я говорю, так яка ж різниця? От, теж в тому томосі прописано, що ви повинні поминати, так написано в документі. От, і там пункти вісім або дев'ять, там, батюшки, я їх не запомнив, які, які этот, ограничення. Ставропігія, да, значить, зажадав, якщо зачитав отець Нікодім, що ще в листу в дев'яностому році патріарх Кирил написав, що все майн... да, Олексій, все майно, недвіжиме і двіжиме імущество, яке було на той час, воно належить Українській православній церкві, Московська патріархія не претендує на нього. Кошти ніякі не перераховуються в Москву. Я ж питаю, де, покажи хоч одну платіжку, чи спитай батюшки, які там перейшли, спитай владики Сімеона, даже бувшого, поїдь. Він перечисляв гроші в Москву, да ніхто в Москву не давав з дев'яностого року, ніхто не перераховує гроші, тому це все, все обман. Я говорю, принеси документ, ми запросили їх на дискусію, щоб ми сіли. Я говорю, ти аргументуй всі свої доводи, от я покажу свої наші документи, ти якщо маєш якісь документи, принось, будь ласка, ми сядемо і будемо з вами спілкуватися. Тому дуже прикро, що люди, які не знають символ віри, основну молитву «Отче наш», приходять і вчать нас, в яку церкву молитись. На жаль, це я йому сказав, що ти працюєш на політиків. От, і дуже привів такий приклад. Ви знаєте, коли в Київській Русі, от для мене такий приклад, були монастирі, створювалися княжі, коли князь хотів, щоб в нього був монастир. Він робив, будував храм там і запрошував, так сказати, монахів. А були монастирі, які люди збиралися і хотіли жити подвижницькою життю. І от дуже багато було також княжих монастирів, наприклад, в одинадцятому столітті. На сьогоднішній день їх почти немає. А Лавра – це якраз той монастир, коли Антоній прийшов, поселився в лісі за містом Києвом, і біля нього зібралися учні, люди зібралися і молилися. І цей монастир до сьогоднішнього дня який має титул лаври, він сьогоднішній день стоїть і моляться. А ті монастирі, де були, так сказати, князі чи сьогоднішні князі, політики хочуть заснувати нові якісь структури, на жаль, це недовговічно. Так показала історія нашої церкви, історія в нашій державі. От. Тому сьогоднішній день я дуже дякую нашим батюшкам, от, вам, дорогі браття і сестри, що ви в сьогоднішній день прийшли, от, показали силу нашої віри, от, дали відповідь тим молодим людям, які прийшли до нас, до нас роздати нам листівки. І віримо, що Бог не в силі, а в правді. Даже ми будемо, так сказати, ганимі без влади, яка тисне, давить на нас. Ви, ви знаєте, що ми якраз четвертого числа провели зібрання всіх священників трьох єпархій канонічних, які знаходяться на території Вінницької області. Було біля п'ятсот священників, які приїхали, з'їхалися. І, на жаль, кожен священник констатує, що на нього оказує тиск сільська адміністрація, районна адміністрація, дана вказівка переходити в нову структуру, яку створена під егідою Порошенка. Вот, заставляють там на десятку давлять, да, на, на, на всіх, на всіх, звісно, давлять, але батюшки приїхали всі і показали силу, що вони в Христі, в істині будуть стояти, не дивлячись ні на які гоніння, притіснення сторони, сторони влади. От. І ми разом з батюшками пішли до обласної адміністрації, вручили звернення до губернатора, який не приймає мене як керівника Вінницької єпархії. От. До обласної адміністрації вручили звернення, в мерію пішли, вручили звернення, от, що вони не реєструють мене, я як канонічний архірей, зрозуміло, виконую свої функції, а як керівник юридичний заблокували всі реєстри, всі нотаріуси бояться мене зареєструвати, бо їх знімуть з роботи, сказали, всіх виженуть з роботи. От. І вони говорять, що в нас свобода. А де ж свобода? От. І ті люди, які прийшли, на жаль, це ж люди не ідейні, а це люди, яким заплатили, я так думаю, гроші. Точно не можу стверджувати, але мені так показалося.
В бару мало платять, то вони сюди приїхали.
Вот. Да, і вони з, ба- з бара, з міста Бара приїхали, приїхали сюди. Дякую всіх вас за сьогоднішню молитву, за підтримку, за стояння в істині. Вот. І е, бажаю, щоб свято не омрачилося цими їхніми виходками, е, не дуже е, християнськими, а бажаю, щоб новонароджений Спаситель, от, дав вам мир, любов, благость. З святом вас всіх, мої дорогі. Спасибо. Тропа Рождеству.
Твое, Христе Боже наш, от всего мира весь разума, небо звездам служащие, звездою лучахуся, Тебе кланятися солнцу правды, И Тебе видети с высоты востока. Господи, слава Тебе.
Так, браті і сестри, ми якраз надрукували листівки, це якраз для журналістів, для них. Я ж думав, що їх багато прийде, а їх прийшло десять чоловік, на жаль. А це якраз наш томос, який в дев'яностому році дан. І тут, е, тут якраз указано основні витяги. Так, і зараз батюшки роздадуть.
Всім дадуть, всім дадуть.
Ану, е, а
И, братья и сестры, сейчас в храме начинается утреннее богослужение. Вот. Поэтому всех приглашаем в храм для дальнейшей молитвы. И в пять часов вечера всенощное бдение отслужит уже второе Высокопреосвященнейший владыка Варсонофий.